Поки на мене ще не підписалися за цей день, але як побачити, заходимо в будиночок, ось тут де сердечко, і ви будете бачити, тут написано буде, де люди на вас підписалися. Я вам покажу на прикладі, як писати людям. Я ось тут тим, яким я ще не встигла написати повідомлення, я напишу, щоб ви бачили. Ну, ось так. Переходжу, повідомлення і як написати. Обов'язково пишу ім'я Наталія, ось так, як в неї написано, так я й пишу зазвичай. І тепер дивіться, створіть чат самі з собою. У мене ось такий чат є. Мої особисті повідомлення. У мене тут є для різних соцмереж, і для Tik-Tok, і для Instagram, і для Facebook. Я пишу різні повідомлення. Сьогодні я ось пишу, я створила різні повідомлення. Сьогодні я пишу ось таке. Зараз я вам приблизно покажу, що писати. Тут є теж два підходи. Можна зразу, як ото кажуть, в лоб, можна переписуватися, там, доброго дня, як справи, чим займаєтесь, чи в безпеці. Можна таким підходом писати. От, але я ось пишу приблизно ось таке повідомлення, що Наталія, доброго дня, маю для вас цікаву пропозицію. Мене звати Ірина, звідки я пишу. За два роки освоїла нову професію, стала директором великої мережі інтернет-магазинів. Тепер навчаю, допомагаю таким же, як я, дівчатам. І зараз, так як багато роботи, в мене відкрита вакансія. Навчання безкоштовне від двох-трьох годин вашого вільного часу і ваше бажання. Дохід зростаючий, чи цікаво, чи цікаво. Якщо людина скаже цікаво, я вже буду далі з нею відпрацьовувати. Як це робити, я вам вже в наступних відео покажу. Якщо людина каже ні, ну, звичайно, ні, будемо спілкуватися, дружити і спілкуватися далі. Якщо людина каже, там, наприклад, якесь заперечення, ми з вами відпрацьовуємо заперечення. Там, знаємо, як це робити. Хто ще не знає, як працювати з запереченням, запитайте, я вам розкажу. У нас є цілий чат, як відпрацьовувати заперечення. У нас є вебінар дуже крутий, як відповідати людям. І таким чином ви просто йдете, йдете і відповідаєте на запити. Тобто ті, хто відповів на запит, пишете перше повідомлення. Це перше повідомлення, ви звертаєтесь до людини. Хочу сказати, що ці методи, оці всі методи, ви відпрацьовуєте самі, ви вже самі прочувствуєте, що писати, як писати. Можливо, ви будете дуже коротеньке писати повідомлення. Доброго дня, мене звати Ірина, я з Харкова і хочу з вами познайомитися. Чи ви Приємно вам буде спілкуватися, або рада спілкуванню, чим ви займаєтесь по життю. Так також можна теж переписуватися. І тоді люди, знаєте, так трошечки утеплюються відносини, і люди бувають по-іншому реагують. Ви можете робити і так, і так, різними варіантами. Єдине, запам'ятайте, що це все, оці ручні методи, це напрацювання вашої впевненості, вашої експертності, вашої, вашої практики. Да, ні, наступний, да, ні, так, ні, наступний. І це дасть вам обов'язково і знання, і досвід, і дасть обов'язково нових і клієнтів, і партнерів, і консультантів, і, звичайно, зростаючі доходи. Якщо будуть будь-які питання, звертайтесь до мене, я вам з радістю допоможу. А ми зустрінемося, зустрінемося вже дуже скоро для того, щоб продовжити цю прекрасну тему, тему рекрутинг.